На цьому вулику у нас було два магазини. Ви на початку бачили, як я їх знімав. Ми беремо той магазин, який був зверху, тому що він повний меду, так як я їх постійно міняю місцями, для того, щоб рамки стояли в розріз. Тепер ми ставимо його відразу після корпусів і відбираємо з нього рамки. Ось так виглядають наші магазинні рамки. Майже повністю запечатані. І відразу складаємо їх в пустий магазин. Ми відібрали всі 9 рамок з магазину, вони всі були повні. В кожній рамці приблизно кіло 300, 1,5 кілограму меду. Тепер заповнюємо цей магазин рамками. Порожній магазин рамками заповнили. Тепер беремо магазин, який майже теж повен меду, і ставимо його зверху для того, щоб був розріз. Тобто зверху мед, знизу мед, а посередині порожньо. І бджоли будуть сюди заносити мед набагато активніше. Я дістану вам звідси декілька рамок, щоб ви бачили, що вони теж повні. Ось. Звідси рамку. Це рамки зсередини. Ось такі трохи менше запечатані рамки збоку. Який висновок ми можемо зробити? Корпусні вулики на дві сім'ї — це дуже круто. Вони принесли мені вже більше 40 кг меду. Плюс не забуваємо, що ще внизу, в самому гнізді, є мед. І це тільки перша відкачка. Тому якщо далі буде гарна погода, буде гарне нектаровиділення, то, я думаю, меду буде більше. Але це саме от сім'ї, тобто точніше вулики на дві сім'ї, вони дуже потужні, велика кількість бджоли, і вони використовують кожну секунду гарного нектару виділення. Звичайні сім'ї на одну сім'ю, тобто звичайні корпусні вулики, в них таких результатів, на жаль, немає.